Невеличкий підсумок за минулий місяць по знищеним, по знищеній техніці і знищених окупантах Російської Федерації. Так от, почнемо з йобликів. Я щодня на своєму телеграм-каналі відслідковую цю статистику, і мене виходить, що за жовтень Збройні сили України, точніше Генштаб, показав сімнадцять днів, коли вони знищували, точніше нейтралізовували тисячу і більше окупантів. І загалом вийшло, що вони за жовтень нейтралізували двадцять п'ять тисяч чотириста росіян. Ну, можна по-різному ставитися до цієї статистики, але іншої немає. І вже неодноразово військові пояснюють про те, що ця сум, ця цифра не є цифрою знищених, це є виведених з ладу. Тобто там є і двохсоті, і трьохсоті, тому можна по-різному ставитися до цієї цифри, але якщо подивитися, є такий сайт, ресурс Горюшко, який аналізує некрологи на Росії. Так от, за жовтень таких некрологів була рекордна кількість десять тисяч чотириста. А тепер порівняємо десять тисяч чотириста некрологів на Росії і за статистикою Генштабу двадцять п'ять тисяч чотириста нейтралізованих окупантів. Ну, десь приблизно десь воно виходить е, нормальне, правдиве число. Щодо техніки. За минулий місяць наші Збройні сили нейтралізували, вивели з ладу дев'яносто один танк, із яких сімнадцять в хламину розбитий. Це дуже непоганий результат, оскільки, якщо поаналізувати, то на Росії щомісяця вони можуть постачати свої окупаційні війська нових танків Т дев'яносто або модернізованих, тобто відремонтованих танків, це приблизно тридцять вісім штук. Ну, так само було нейтралізовано двісті вісімдесят різних Б М Б, Б М П, Б Т Рів, з яких майже сімдесят безповоротно знищено в металобрухт. А тепер переходимо до шлюхедів. Шлюхедів по Україні за жовтень було запущено, якщо не помиляюся, п'ять тисяч триста тридцять. Ну, це не є рекорд, найбільше понад шість тисяч було запущено в липні. Але якщо виводити середнє число по жовтню, то виходить, що щодня Росія запускала по Україні сто сімдесят два шлюхеда. В середньому десь так і виходить по виробництву російського військового оборонпрому. За статистикою виробляється сто сімдесят — двісті шахедів. Ми привикли вважати, що, ну, вже нормально вважаємо, що шахеди з дві тисячі двадцять третього року виробляються на Росії. Спочатку вони були іранські, їх наші Збройні сили почали фіксувати у двадцять другому році. За офіційною інформацією, шахеди в Ірані, шахед сто тридцять шість був представлений, сто тридцять шість, шахед сто тридцять шість був представлений в двадцятому році, але от нещодавно мені подарували ППОшники ось таке крило від шахеда. ППОшники їм допомагають. Також зверніть дату, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тобто виходить, що шлюхеди на озброєнні Російської Федерації з'явилися набагато раніше.